Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні п'яте січня, і вперше українці за новоюліанським календарем відзначають Йорданський святвечір. І про, про, якраз про це богослужіння сьогоднішнього вечірнього, загалом про завтрашнє свято освячення води в Йордані. Про це запитаємо речника Волинської єпархії Православної церкви України отця Віталія Собка. Вітання, панотче. Слава Богу, слава Ісусу Христу.
Слава навіки! І вже зараз віта... можна вітатися, вже зараз Христос охрещується. Я відповідаємо в річці Йордані.
А, ну, в річці Йордан, так?
Так,
Е, саме так треба відповідати?
так, саме так, саме так.
Угу. Отож, панотче, розкажіть, будь ласка, про ті, зокрема, і традиції, і загалом богослужіння, які відбуваються напередодні водохреща, чим вони особливі, чи дійсно сьогодні ввечері теж освячують воду, і чи теж вона має цілющі властивості?
Так, сьогодні в нас п'яте січня, і цей день називається Навечір'я Богоявлення, або ще кажуть Хрещенський святвечір. Завтра, шостого січня, за новим календарем, у нас вже сам, саме свято Богоявлення і Хрещення Господнє. Якщо говорити про богослужіння цього свята, то треба відзначити, є один, один дуже такий момент, який значно полегшує, полегшує сприйняття тим, хто, ну, не дуже добре орієнтується. Отже, богослужбові традиції та, в принципі, і частково народні традиції свята Богоявлення збігаються із традиціями Різдва Христового. Тобто, ось ми пригадаємо, що напередодні Різдва Христового є теж навечір'я, теж святвечір. Пам'ятаємо, що пісна вечеря, так, традиційно подекуди на цю пісну вечерю готують дванадцять страв і такі подібні традиції. Так ось, на свято Богоявлення теж подібний сценарій. Чому так? Тому що в давні часи свято Різдва Христового і свято Богоявлення – це було одне свято. Це не було два різні свята, а було одне свято. Тобто прихід в світ Месії, народження і явлення Христа як Сина Божого, коли він хрестився в Йордані. Це було одне свято. А вже пізніше церква розмежувала, щоб акцентувати увагу на одній події і на іншій. Ось тому то е, в цьому і відображається подібність того, що богослужіння, е, його е, звершення, е, його устав е, багато в чому збігається із святом Різдва Христового. Тому то і традиції, хто знає традиції Різдва Христового, той, вважайте, вже знає і традиції, як себе поводити, як проводити це свято і Богоявлення. За тією однією різницею, що на свято Богоявлення ще звершується велике освячення води. Взагалі, велике освячення води звершується всього двічі на рік. Це у навечір'я Богоявлення, тобто сьогодні, і завтра. Ця вода є рівнозначною, тобто, що освячена вода йорданська є в навечір'я, що вона освячена на Богоявлення, це е, однаково, за одним і тим самим чином. А протягом року вже, котрі, коли потрібно звершувати освячення, то це вже звершується за чином просто малого освячення води. А це освячення води називається велике освячення води. Отака різниця.
Панотче, то чи можете розповісти, зокрема, і в Свято-Троїцькому соборі, коли розпочнеться це водоосвячення?
Е, велике освячення води в соборі е, в навечір'я вже відбулося. Ми його відслужили сьогодні. Е, ну, можна сказати, що це ще, це вже був не ранок, але, але ще й не обід. Між, між, між ранком і обідом десь так приблизно, після божественної літургії на Соборному майдані, в водосвятній нашій каплиці, ми відправили велике освячення води. Вже багато людей чекало на, на цю, на цю подію і чекали на цю молитву і на можливість е, е, першими набрати освячену воду йорданську. Так що протягом дня будь-хто, хто, хто е, навіть не був на цьому богослужінні сьогоднішньому ранковому, не мав можливості, але бажає набрати води, зайти помолитися в храм, то може це зробити вже протягом дня і також і ввечері, коли буде відправлятися з п'ятої години святкова всенічна.
Панотче, а ще
Ну, а завтра, завтра теж буде велике освячення.
Так, так. Так, так, будь ласка.
Завтра теж буде, завтра теж буде велике освячення води, звичайно, як я вже казав. Якщо говорити про наш е, Свято-Троїцький кафедральний собор, то в сьомій ранку в водосвятній каплиці ми знову відслужимо велике, велике водосвяття. Далі будуть тривати богослужіння в храмі традиційні, зокрема божественна літургія. А вже після божественної літургії у верхньому храмі, яка розпочнеться о дев'ятій годині, десь орієнтовно одинадцята година, плюс-мінус, там може бути затримка, буде хресний хід.
е, на річку Стир. Традиційно вже ми проводимо цей хресний хід і е, е, від собору і в центральний парк. Центральний парк е, е, міста Луцька, і там е, наш владика відправлятиме, митрополит Луцький Волинський Михаїл, відправлятиме велике освячення також на річці Стир.
Паноче, цікаво, чи ще якісь заходи передбачені у Волинській єпархії П Ц У, окрім освячення води і богослужінь?
Е, ну, справа в тому, що е, я можу сказати точно за собор, тому що я в ньому служу і безпосередньо орієнтуюся, що відбувається. Кожна парафія організовує свої заходи. Дуже зараз є поширеними при храмах, на парафіях так звані різні доброчинні заходи, благодійні заходи, коли збирають кошти на е, Зе Се У. Ось, наприклад, завтра у нас буде діяти на площі Соборній теж такий благодійний ярмарок. Його будуть організовувати добровольці, волонтери жіночого монастиря святителя Василія Великого, що знаходиться на території нашого собору, в цій такій напівкруглій будівлі за собором. Є жіночий монастир у нас. І ось волонтери організовують такий благодійний ярмарок. Там буде випічка, такі солодощі різні будуть продаватися, і е, виручені кошти цього ярмар-, з цього ярмарку буде, буде відправлено на е, наш підрозділ військовий Любарт. Е, і, і ще там е, і певні якісь такі потреби теж будуть пов'язані з якимись, можливо, іншими е, підрозділами, але факт того, що цей ярмарок буде доброчинний, спрямований на допомогу Зе Се У. І так при різних парафіях, різних храмах теж проводяться подібні, якісь, можливо, інші трошки заходи, благодійні, доброчинні. Можливо, проводять якісь е, е, так, такого концертного характеру е, заходи, тобто колядують, співають, ось, десь, від, десь подекуди відвідують заклади різні, соціальні, відвідують, відвідують престарілих, там, сиріт, ну, в такому дусі. Тобто це вже кожна парафія, яка де що під своєю опікою має, і деякі традиції склалися, так воно і проходить, відбувається.
Паноче, ну але водночас знаємо, що в багатьох храмах У П Ц М П завтра теж будуть служити, але будуть служити святвечір перед Різдвом Христовим, і можна почути від священиків які представляють Московський патріархат, що треба відзначати Богоявлення саме дев'ятнадцятого січня, адже ніби саме в цей день річка Йордан тече в зворотньому напрямку, і саме в цей день хмаринки спускаються на гору Фавора, якщо не помиляюся, так? І то як ви можете прокоментувати ось ці заяви, чи можна довіряти таким словам священників У П Ц М П?
Ні, це, звичайно, маніпуляції, ось, маніпуляції різні московського патріархату, от, яким не, не потрібно довіряти, тому що, звичайно, вони е, хотять, е, скажімо так, щоб люди довіряли більше їм, і для цього вони е, використовують різні всілякі е, такі свої байки, свої традиції такі, е, ось, якісь аргументи наводять. Але календар – це е, календар, яким ми послуговуємося, він е, це не є богослів'я, це є суто астрономія, можна сказати. Це е, календар, він прив'язується і е, відштовхується від е, рівнодення, від того, як сонячне коло рухається, місячне коло, от від, від тому орієнтується. І якщо розрахунки неправильні, то календар буде відставати. І е, ми тому і перейшли на новоюліанський календар, тому що юліанський застарів, і е, це число, е, це число, е, яке ми маємо сьомого січня, так, якщо по-старому Різдво Христове, чи дев'ятнадцятого січня Богоявлення, ось, то це е, воно е, раз на певний якийсь час, там століття, певні, е, від, ця, ця дата відтерміновується. І відомо, що наприкінці, е, е, наприкінці нашого століття вже доведеться, е, якщо по-старому хто буде відзначати ще на той час е, за юліанським календарем, то це вже буде не сьомого січня, а восьмого січня. А Богоявлення буде не дев'ятнадцятого, а двадцятого. Тоді що вони будуть казати, московський патріархат? Що тоді буде двадцятого Йордан хвилі повертати назад, чи як? Ну, тобто це, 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 це звичайні маніпуляції. Так само, як і хмаринки. Ну, хмаринки це вже стосується преображення, це зовсім інша подія. Але, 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 це, але це подібна маніпуляція, тому що хмарки можуть бути в будь-який день, і це природне явище. Ось. А стосовно е, того, як це відбулося, як описано в Євангелії, ну то це, це, це було тоді, а, а, а не зараз. Тому, е, тому не варто, звичайно, слухати, прислухатися до того, що, про що нам розказ, розказують представники Московицької церкви.
Панотче, ну і ще хочемо запитати, теж з'явилася інформація в соцмережах, зокрема в ЗМІ, про те, що Православна Церква України дозволила в'язати на свята, зокрема і от на Йордана. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, і чи, чи лише можна в'язати, чи якоюсь іншою хатньою роботою теж можна займатися, і чому таке рішення було прийнято в П Ц У?
Я не чув про те, щоб в церкві щось змінювалося в цьому плані. Ось це, е, не знаю, можливо, якесь було е, роз'яснення, якесь було кимось поставлене запитання, і хтось із священнослужителів е, ну, пояснив, роз'яснив.
Угу.
Ніяких змін у нас в цьому плані не відбувалося. Як було раніше, так і є і зараз, і так, очевидно, буде. Справа в тому, що якщо говорити про шиття, вишивання чи якусь іншу таку, е, таку роботу, то треба розрізняти. Якщо це робота, якщо це робота, якщо це вид діяльності, якщо це, ну, наприклад, людина цим займається, це для неї є заробіток, то це і, це і розглядається як робота, яка, ну, яку ми не звершуємо у неділі чи в свята, чи великі свята. Ось, а якщо це, наприклад, є е, розвага, якщо це, наприклад, людина, тим більше, якщо, наприклад, вишиває ікону, взяла благословіння на вишивання ікони, і, звичайно, що <clears throat> це є, скажімо, різновид такої духовної діяльності, то це інша справа. Тоді, в принципі, можна це робити. Ось, ну, але знову ж таки, я акцентую, якщо це не робота, а е, є відпочинок, розвага, або ж е, якщо людина робить щось для Бога, ну, тобто щось таке, що вона хоче пожертвувати е, Богові. А так, звичайно, е, в неділі свята ми уникаємо роботи, тому що це дні присвячені Богові, <clears throat> і ми повинні в ці дні приходити до храму, брати участь в богослужіннях. Ну і також це дні для відпочинку, тому що Господь дає час для праці, як сказано в заповіді, шість днів працюй, а сьомий день віддай Богові. Ну і, звичайно, також потрібно відпочивати. Людський ресурс не безкінечний, і людина, якщо вона хоче ефективно працювати, обов'язково має відпочивати. Господь спеціально для цього встановив, передбачив ці, ці дні. Тому е, роботи ми уникаємо. Звичайно, що у вихідні дні, в, в святкові дні, недільні дні, святкові дні, якщо є якась нагальна робота, яку неможливо відкласти, ну то нічого не вдієш, доведеться її виконати.
Ось, але тоді, можливо, є можливість буде десь компенсувати це в робочий день, десь е, зайти, наприклад, там до храму помолитися, чи, чи так десь якісь е, зробити, від, можливо, хтось має вихідний день е, в інші дні, там, наприклад, ось понеділок, може, має вихідний день, вівторок, будь-коли, то, то тоді в, в той день вона, ця людина зможе відпочити там і також може, зможе там прийти до храму, помолитися. Ось, тому по-різному, але загалом ось таке, ось така традиція, таке правило.
Правильно я вас зрозумів, паноче, то якщо, наприклад, це хобі, там в'язання чи вишивання бісером, і цим можна займатися, зокрема, після завершення богослужіння у церквах, так?
Так, так, якщо, якщо ці умови, які я сказав, ну, тобто дотримано, якщо це не професійна діяльність людини, не робота, не спосіб заробітку, а якщо людина, наприклад, там вишиває бісером ікону і хоче ось там святити там, чи ну, власне, використовувати це як образ, ось, чи якщо людина в такий спосіб відпочиває, це для неї розвага, як, як, як відпочинок, то так, звичайно, це може бути.
Тож дякуємо, паноче, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Отець Віталій Собко, речник Волинської єпархії Православної церкви України, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан отець нам роз'яснив, як потрібно відзначати Йорданський святвечір сьогодні, п'ятого січня, а також як провести, як зустріти завтрашній день Богоявлення або Хрещення Господнє. На все добре.
До побачення, з Богом.